До нашого ефіру долучається Olexander Samarskiy, дипломат, надзвичайний повноважний посол в Ірані 2010-2014 роки. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Що означає ось це тимчасове перемир'я між Хамас та Ізраїлем?
Мені важко сказати в деталях, я не є спеціалістом з Близького Сходу, тому що Іран – це не Близький Схід. І навряд чи тут можна додати більше, ніж сказали оці люди, які прозвучали в тому фрагменті, який був поданий в інтерв'ю. Є трагедія, трагедія якось вирішується, є заручники, хто з них живий, хто не живий, ми не знаємо. Ми можемо екстраполювати цю ситуацію на нашу. Ми знаємо, що тисячі наших людей знаходяться в російському полоні. Можливо, не тисяча, але сотні людей цивільних викрадені, тобто є заручниками, і повернення кожного із цих людей додому, звичайно, є великою подією як для їх особистого життя, так і для всіх рідних. Але знов-таки тут виникає питання ціни. Повертаючись до питання вашого, що це може означати в загальному, можу сказати в загальному так. Сполучені Штати, Європейський Союз, інші країни таки дотиснули Ізраїль на оголошення певного перемир'я. Попередньо йшлося, якщо я не помиляюсь, про чотирьохденне перемир'я. Відповідно, це дасть можливість врятувати якісь життя не тільки тих заручників, яких обмінюють, але й також цивільних людей в секторі Газа, яких загинуло достатньо багато. І ми знаємо, що руйнування самого сектору, за деякими даними, до 40% будівель зруйновано, має надзвичайно великі масштаби. Відповідно, це також може врятувати певні життя. Але ситуацію, звичайно ж, і тут треба погодитися з відповідними ізраїльськими громадянами, ізраїльським урядом, ситуацію в цілому це не вирішує.
Так.
Ситуація має вирішуватися кардинально. І на відміну від ситуації в Україні, контури цього кардинального рішення вже достатньо чітко намальовані. Я хотів би тут привернути увагу слухачів і глядачів, можливо, до статті Байдена, яка якраз була присвячена кілька днів назад питанням України і Війни в Україні і війни в секторі Газу.
Колонка для Вашингтон Пост, де він фактично порівняв боротьбу проти Хамас з боротьбою проти Росії.
Я б не сказав би так, просто я б не сказав би, що він порівняв, він поставив їх в один ряд через кому. І те інше, як боротьба з вселенським злом. І це позитив, безумовно, для нас, оскільки наша війна вже перестала бути чимось таким, від чого той же Європейський Союз, той же ті Штати, особливо часів Обами, та ж свого часу Меркель просто відкидалася. Ну, Крим, ну віддайте їм Крим, ну що ви... От, жаль, що в той час у нас не знайшло жодного політика, який міг би, подібно до того, як у Іван Васильович меняет профессию в цьому радянському фільмі, сказати, ти що, по що казенные земли раздаешь, гад, так никакой земли не напасешься. Але маємо, що маємо. Але, повертаючись до статті Байдена, це позитив, безумовно. Війна в Україні – це не просто якийсь регіональний банальний конфлікт, це боротьба з вселенським злом, це боротьба демократії і тоталітаризму. Але якщо ми подивимось на ту увагу, яка приділена Україні і Ізраїлю президентом США, то ми побачимо теж достатньо таку велику різницю. З одного боку, Україна поставлена на перше місце, а з іншого боку, якщо ми прочитаємо фрагмент по Ізраїлю, по сектору Газі, ми побачимо чітку стратегію, чітко поставлені завдання, що і як потрібно робити. І кінцева мета є ключ до вирішення цього завдання, а саме це створення двох держав на тій території палестинській, яка була в повній відповідності до рішень свого часу Ради безпеки ООН. Тобто палестинську державу треба прискореними темпами створювати. І це є певним шляхом до миру. Якщо ми подивимося на Україну, то крім заяви, повторення тої заяви, яка була дана, зроблена Байденом за 1,5 місяці до повномасштабного російського вторгнення, а саме, що жодного дюйму території НАТО Росії не буде віддано, ми нічого більше не знайдемо. Ніяких конкретних кроків, крім загальних слів про підтримку. Що це означає? Це означає, що Сполучені Штати, на жаль, досі дотримуються своєї стратегії щодо російської агресії, яка полягає у двох пунктах. Пункт перший – не дати Росії перемогти. Пункт другий – не дати Україні виграти. Весь текст іде від того, що Штати будуть допомагати Україні оборонятися. А оборона сама собі без наступу – це є в кінцевому підсумку загибель. Це стратегія, яка абсолютно нас не влаштовує. І, на жаль, ми бачимо, що за півтора року якихось зрушень у ставленні, загальнополітичному ставленні Сполучених Штатів до нашого конфлікту немає. Звичайно, Сполучені Штати чи президент Байден говорить про те в загальному, про перемогу, можливо, іноді України. Але питання в тому, в чому може полягати ця перемога. Те, що в 22-му році московитам не вдалося захопити Київ, це вже перемога. Те, що ми відвоювали частину своєї території, це вже перемога. Те, що московити не просунулися далі, це вже перемога. Все це можна інтерпретувати як перемогу і рано чи пізно сказати нам: хлопці, ви перемогли, а тепер сідайте за стіл переговорів, підписуйте мирні угоди. А там якось з усім іншим розберемося. В цьому, ось такій ситуації, я бачу абсолютну небезпеку. Особливо, якщо врахувати, що згідно з публікаціями в американських ЗМІ, по-моєму, Newsweek півроку назад, агресія Росії щодо України Путіном була погоджена з Байденом безпосередньо. Просто Байден сказав: ні дюйму території НАТО, ніякого повномасштабного вторгнення, через що операція була названа саме СВО, а не повномасштабна війна чи вторгнення, і була дана обіцянка, що американська зброя не буде влучати по російській території. Все воно десь приблизно так і рухається в цій канві. Нам дають зброю, але не дозволяють стріляти по російській території. Якщо нам не дозволяють стріляти по Кримському, Керченському мосту, то вибачайте, як в кінці кінців ми зможемо перемогти? Як? Це все за кожним з тим, цією забороною, а нам періодично перекривають вентилі не тільки зараз через складну ситуацію в Конгресі, а й до цього з поставками зброї. То це все життя наших людей, і це не одиниці, це тисячі. Слухаю.
Дозвольте, я вас хочу перебити і ще раз повернутися до ситуації в Ізраїлі. От ви на початку сказали про те, що, очевидно, це Сполучені Штати Америки і Євросоюз дотисли Ізраїль, щоб відбулося ось це перемир'я. Ми просто також поспілкувалися з речницею армії оборони Ізраїлю. Ось вона нам розповіла, що поки що уряд не ставив задачу армії припинення бойових дій у смузі Газу і що там тривають бої. Якщо дозволите, ми коротко послухаємо це, і потім в мене в контексті цьому ще одне питання буде.
Армия обороны Израиля действует в соответствии с решением правительства.
Армія оборони Ізраїлю діє відповідно до рішення уряду.
Если правительство даст нам указание приостановить огонь, то армия сделает то, что правительство от нас потребует.
Якщо уряд дасть нам вказівку призупинити вогонь, то армія зробить саме те, що уряд від нас вимагатиме.
Как бы правительство ставит нам задачу.
Уряд ставить нам завдання.
Как бы если наша задача, на данный момент наша задача уничтожение Хамаса, возвращение всех заложников на территории сектора Газа, но, естественно, самая глобальная задача израильской армии – это защита израильских границ, то в тот момент, когда наше правительство решит, что нужно приостановить оперативные действия на территории сектора Газа, это то, что армия сделает.
Якщо на цей момент наше завдання – знищення Хамас, повернення всіх заручників, які на території сектору Гази, але природно глобальне завдання ізраїльської армії – захист ізраїльських кордонів, то в той момент, коли наш уряд вирішить, що потрібно призупинити оперативні дії на територію сектора Гази, то це те, що армія зробить.
В течение всего дня были еще запуски ракет на территорию Израиля, по Израилю.
Зараз я можу вам сказати, що протягом усього дня були ще запуски ракет по Ізраїлю. Ось я буквально нещодавно повернулася із південної території Ізраїлю, там ще йдуть бої, бо є ще бойовики на північній частині смуги, які відкривають вогонь по солдатах.
И вот я буквально недавно вернулась с южной территории Израиля, то есть там еще идут бои, потому что как бы есть еще боевики на северной части, которые открывают огонь по солдатам.
Тому перестрілка ще триває, бої ще ведуться.
И поэтому перестрелка еще продолжается, и бои еще ведутся. На данный момент у меня нет такой информации конкретно вам сказать, что вот там в 10 часов утра мы прекращаем военные действия.
На цей момент у мене ще немає такої інформації конкретно вам сказати, що ось о 10 ранку ми припиняємо військові дії.
На данный момент как бы армия
Наразі армія продовжує проводити роботи, оперативні дії на території сектору Гази.
продолжает проводить работу и оперативные действия на территории сектора. В данный момент, когда мы с вами разговариваем.
На цю мить, коли ми з вами розмовляємо. Ціль цієї дії дуже важлива.
<clears throat> Очень важно, естественно, любые возможности вернуть заложников домой, как мы будем их использовать.
Природно, будь-які можливості повернути заручників додому ми будемо використовувати. І знову ж таки, якщо буде ухвалено рішення припинити вогонь, припинити оперативні дії, то будуть ухвалені певні рішення командирами на полі бою.
И опять же, если будет принято решение прекратить огонь, прекратить оперативные действия, будут приняты определенные решения командирами на поле боя, и мы сделаем так, как наше правительство нам и скажет.
І ми зробимо так, як наш уряд нам і скаже.
Пане посол, в мене таке питання. Якщо зараз дійсно почнеться в Ізраїлі, в секторі Газі перемир'я і почнеться процес обміну заручниками, мине 4 дні, там або ще кілька днів протриває це перемир'я, якщо буде обмін заручників. Чи є у вас уявлення, що буде далі? І можливі сценарії, як це позначиться на війні в Україні? Ну, наприклад, чи доведеться Україні і Ізраїлю конкурувати за американську допомогу? Хоча поки що на офіційному рівні заяви лунають, що ні, не доведеться і потреби не буде. А от як ви думаєте, насправді може бути?
Насправді буде комплексно. Буде і так, і так. Буде певна конкуренція, буде певна зброя чи озброєння, які ми потребуємо, але воно буде передано Ізраїлю. Однак ця конкуренція не буде сильною і, не, на мою думку, хоча знову таки я і не воєнний експерт, вона не буде настільки сильною, щоб суттєво позначитись на нашій обороноспроможності. Справа в тому, що у нас достатньо в Україні і в Ізраїлю достатньо різні озброєння й типи зброї. Те, чим ми воюємо, це позавчорашній день. Те, чим воює Ізраїль, це день сьогоднішній або навіть завтрашній. Тому, відповідно, і ті боєзапаси, які нам постачаються, можуть бути різні.
Для нас головним питанням було артилерія. Те, що використовує на даний час армія Ізраїлю, мені здається, що артилерія там не відігравала, ось по цій картинці, яку ми бачимо, не відігравала першочергову роль. Літаки, вертольоти, ракети, бомби. Тому в цьому плані я значної конкуренції не бачу. Хоча, знову-таки, я не військовий експерт, і проаналізувати саме цей аспект мені достатньо важко.
Тоді в мене політичне питання. Від низки політичних коментаторів мені доводилося раніше чути, що, наприклад, ізраїльський прем'єр Нетаньяху, він зацікавлений продовжити в тій чи іншій мірі якісь бойові дії, допоки президентом США не стане Трамп, тому що він розраховує на якусь, ну, підтримку Трампа, можливо, більшу, аніж він отримає за президента Байдена. Наскільки ці тези мають якесь раціональне пояснення і чи поділяєте ви взагалі ось такі припущення?
Справа в тому, що в тому висловлюванні, яке ви навели, там кілька тез. Почну, мабуть, з Трампа, з останньої тези, бо теза перша – це позиція самого прем'єр-міністра Ізраїлю. Трамп. До виборів Трампа ще цілий рік. Тягти війну і не вирішувати питання і відкладати або сподіватися в цій ситуації на ще щось, навряд чи це доцільно. І в цьому плані, можливо, Нетаньяху і міг би розраховувати чи подумки думати, ах, як жалко, що зараз не Трамп. Але насправді, як справедливо йшлося в попередньому фрагменті, по-моєму, з паном Рибачуком, від Трампа можна сподіватися багатьох несподіваних, так би мовити, побачити багато несподіваних речей, в тому числі і як би він повернувся в плані цього конфлікту в секторі Газа, невідомо. Не настільки, мені пригадується, сильними і доброзичливими все-таки були стосунки між Ізраїлем і Сполученими Штатами в часи Трампа. Хоча, можливо, я помиляюсь. Що стосується позиції самого Нетаньяху, ну не тільки Нетаньяху виступав проти цього перемир'я. Наскільки мені відомо з сповіщень ЗМІ, вся безпекова армійська верхівка виступала проти цього. Тому що будь-яке перемир'я, і ми це знаємо по своїй ситуації, бо мирні переговори чи перемир'я, яке продушує Путін, постійно про нього говорить, це певна пауза, яка дає можливість іншій стороні перегрупуватися, віддихатися, передислокувати кудись, в даному випадку Хамас своїх терористів, вирити нові тунелі і так далі, і так далі, і так далі. Це несе безпосередню безпекову загрозу.
Тому знов-таки я казав, що ця домовленість, наскільки мені відомо, здається, я сьогодні читав, що вже є погоджено, що це буде зроблено 4 дні, 50 заручників з одного боку, 150 з іншого. Що цю домовленість саме Сполучені Штати і інші гравці протисли. Ізраїль був достатньо категорично проти. Особисто, ну, проти, очевидно, могли бути з іншої точки зору, яка, мені здається, справедливою. Точка зору, чи позиція, чи стратегія ніяких перемовин з терористами. Тому що тільки дай якесь послаблення, буде ще гірше.
Бо Хамас визнаний терористами саме в США і в Європі.
Так. І ми це бачили у стосунках з Росією, і, на жаль, Захід дуже довго цьому не міг, а дехто і досі не може навчитися. Будь-яке послаблення використовується проти тебе як показник твоєї слабкості, яку і тебе треба дотискувати. Компромісів там немає. Крім того, для Нетаньяху було б, очевидно, дуже вигідно персонально продовження військових дій, демонстрація своєї сили, оскільки загроза його притягнення до відповідальності за цей прокол, а це капітальний прокол, достатньо велика.
Дякую вам дуже за коментар. Olexander Samarskiy, надзвичайний повноважний посол в Ірані 2010-2014 роки, був на Радіо Свобода. Дякую дуже.